Напередодні Різдва у селищі Олешівка Чернігівського району повноцінно запрацював дошкільний навчальний заклад «Бджілка». Протягом двадцяти років садочок працював лише частково, адже частина будівлі була непридатною для використання. Оновлювати садочок почали у дві тисячі чотирнадцятому році, але досить повільними темпами. І лише протягом останніх півроку вдалося завершити роботи і відкрити двері садочка для дітлахів.
Перший раз ми зустрічаємо новорічні свята в такому піднесеному настрої. Ніколи наш садочок не був настільки гарно, якісно, ніколи він таким гарним не виглядав, ніколи не був так якісно зроблено. Завжди всі ремонти нам допомагали робити батьки, і тільки у цьому році працювали дійсно, працювала дійсно бригада професіоналів, які прийшли, якісно зробили, за що ми їм дуже вдячні.
Загалом на відновлення садочка витратили понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти провели ремонт, замінили підлогу, виконали внутрішні роботи, встановили металопластикові вікна та закупили всі необхідні меблі. Вдалося навіть привести до ладу коридор та робочі кабінети співробітників закладу.
Дякувати Богу, що є добрі люди, дякувати Богу, що батьки підтримали, так само долучилися до цієї доброї справи. І за ініціативи Олега Валерійовича Ляшка з Фонду соціально-економічного розвитку були виділені кошти заради добудови цього дитячого садочку. Мені насправді приємно тут знаходитися, бо душа радіє, що сьогодні наші маленькі українці, які будуть нащадками нас, і я сподіваюся, що в них все буде краще, ніж у нас.
Відтепер до садочка з'їжджаються дітлахи із найближчих сел. Батьки не натішаться такому дошкільному навчальному закладу.
Вони ж тут розвиваються, вони ж тут, ну, вдома такого розвиття, і вони общаються, спілкуються з іншими дітьми, їм якось цікавіше, чому. Мене, допустим, з задоволенням іде старша дитина і менша сьогодні прийшла також з задоволенням.
Дитина маленька, і дуже хорошо, що відкрили третю групу, і садочок вообще чудесний.
Проте на цьому ремонтні роботи у навчальному закладі не закінчуються. Згодом планують замінити ще й дах. А вихователі навчального закладу вже з нетерпінням чекають дітлахів в оновлених групах дитячого садочка.